За рік в нас з'явилися дивнії звички: купити ліхтарик, свічки, запальнички, читати новини щодня в телефоні, тримати запаси води на балконі, авто заправляти до повного баку і корм закупити на рік для собаки, очима шукати у місті підвали і вивчити вірш, той, де «ми вас не звали», тримати усі документи в порядку, носити у сумочці завжди зарядку. За рік ми без світла навчилися жити, дрібницям найменшим так щиро радіти, казати «тримайся» і дійсно триматись. А ще ми навчились, як чорт, матюкатись. Хто виїхав, той вдосконалив англійську. Ми хейтимо все, що хоч трохи російське. І кожен дорослий, і кожна дитина говорить так гордо: а ми з України. Ми звикли в собі убивати тривогу. Ми наче готові щомиті в дорогу. Донатимо гривню і навіть валюту. Ми звикли, що рік не кінчається лютий. Ми звикли всі ліки тримати з запасом і брати важливі дрібнички на касі. Нехай у авто завжди буде заначка, серветки, вода і сухариків пачка. Така от з'явилась нав'язлива звичка. Хоч я не палю, та візьму запальничку.